Шановні любителі футболу, запрошуємо вас на черговий матч недільного ігрового дня. А в рамках зимового кубку, даруйте, весняного, звісно ж, весняного кубку Street Football Challenge Kyiv. Весна вже наступила, весна прийшла до столиці нашої прекрасної держави. І, власне, у групі Сі зустрічаються Прямий та Вишгород. Прямий у матчі першого туру переграв з рахунком чотири нуль Стимул, і таким чином команда після першого туру очолила табель про ранги. А зараз Прямий уже зумів наздогнати той же таки Стимул, який у другому турі у досить напруженій дуелі переграв Нуну Київ Гастробар з рахунком три два. А от щодо Вишгорода, то у Вишгорода поки тільки один пункт. Нічия один один із тим же Нуну Київ Гастробар. І в першому турі свій фаворитизм не вдалося Вишгороду підтвердити, хоча, на мою суб'єктивну думку, саме Вишгород повинен був вважатися головним фаворитом у боротьбі за перше місце у цій групі, але, звісно, що після такого результату у Прямого відкриваються прекрасні перспективи задля того, щоб самому посісти першу сходинку, особливо, якщо вдасться щонайменше не програти зараз Вишгороду. Зараз Шалота з м'ячем, Шалота віддає на партнера. Калінін. Зовсім невдало він замикає дальню стійку. І давайте все ж таки пробіжимося швиденько по складах команд. Отож, Вишгород. Номінальні господарі у чорно-жовтих кольорах. Голкіпер перший номер Євгеній Шершов, польові футболісти дев'ятнадцятий Олексій Богдан, дев'ятий Данило Богуцький, сьомий Вадим Гребенюк. Він, власне, забив єдиний гол команди у матчі проти Нуну Київ Гастробар. Відкрив він рахунок ще на першій хвилині, але втримати свою перевагу, а тим більше розвинути її не вдалося Вишгороду. Далі десятий Олександр Нога, одинадцятий Віктор Олексюк, п'ятий Андрій Плетінь та восьмий Анатолій Шуляк. Прямий, відповідно, у білих кольорах, і склад команди наступний. Голкіпер перший номер Віктор Медвідь. Медвідь, до речі, забив один із голів своєї команди у матчі першого туру.
А далі Олександр Калінін грає під номером двадцять десятий Федір Лисенко, без номера Олександр Москалюк, двадцять п'ятий Євген Очеретяний, без номера Владислав Шалота, в якого гол та асист. За підсумками першого туру, ось таке дійсно хороше підсилення сьогодні у прямого. І без номера Оксенюк та Сівковський. Ось так виглядають склади команд. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тепер уже безпосередньо до гри переходимо. У прямого, до речі, буде два поєдинки поспіль. Тобто відразу по завершенню цього матчу, буквально там за дві-три хвилини, прямий проведе матч заключного третього туру, а в рамках групового етапу весняного кубку Street Football Challenge Kyiv. Шалота, Шалота сам проривається, пробиває з далеко неочевидної позиції, з гострого кута. І все ж таки важко було розраховувати на успіх у цій ситуації, тож м'яч у підсумку пролетів повз ворота Євгенія Шершова. Але підтримки бракувало, тож іншого виходу просто не залишалося у Шалоти. Шалота. Шалота знову набирає швидкість. Шалота. Калінін, він пробиває у підсумку, але Шершов на місці. Так, свій поєдинок проти Нуну Київ Гастробар прямий розпочне буквально за дві-три хвилини по завершенню цієї зустрічі, тому на це теж потрібно зважати, що серйозне буде фізичне навантаження на футболістів прямого. Нагадаю, дві найкращі команди цієї групи, як і будь-якої іншої, змагатимуться за тиждень у раунді плей-офф в елітному кубку, а треті, четверті колективи, відповідно, зіграють у Кубку престижу. Медвідь. Усім складом разом із Віктором Медведем розташовувалися на чужій половині поля футболісти прямого, але зовсім невдало. Калінін розіграв аут. Калінін, а також Очеретяний також забивали в рамках першого туру у ворота Стимулу. Гребенюк по флангу зіграв на партнера. Нога. Прострілює нога, і тут Шуляк. Шуляк все ж таки повз ворота пробиває саме від Шуляка. М'яч вийшов за межі поля. Від воріт повинен виконувати Віктор Медвідь.
В руку м'яч влучає. Перший фол у нас у цій зустрічі. Розіграли штрафний футболісти прямого. Сівковський віддав на Калініна. Той п'ятою намагався повернути. Сівковський, скидка. Удар з лівої у виконанні Шалоти. Шершов на місці. Так, поки що от із технікою, із швидкістю Владислава Шалоти не знають, що робити. Ні футболісти «Стимула» в рамках першого туру, ні представники Вишгорода в рамках цього протистояння. Назад передача на Медведя. Шалота. Буде кутовий. Олексій Богдан, не ризикуючи, за межі поля вибиває. Даруйте, аут зовсім поруч із кутовою позначкою. Шалота аут невдало виконує. А зараз Платінь набирає швидкість. Платінь! Платінь віддає на Богдана, і Богдан забиває в порожні ворота. І от, власне, Вишгород виходить вперед у рахунку на сьомій хвилині. Блискавична контратака проходить від номінальних господарів. Але щось подібне ми бачили і в протистоянні із Нуну Київ Гастробар. Тоді іще швидший гол. А вдалося забити. Поглянемо, чи цього разу вдасться Вишгороду втримати свою перевагу в рахунку. Часу, в принципі, залишається ще більш ніж достатньо у прямого на те, щоб відігратися. У випадку перемоги Вишгород підніметься на першу позицію у турнірній таблиці. Команди буде чотири очки, у прямого та Стимула по три, а у Нуну Київ Гастробар залишатиметься один пункт. При цьому, що цікаво, за такого результату у звітному протистоянні усі чотири команди ще будуть зберігати шанси на перші дві позиції у цьому квартеті за підсумками усіх трьох турів. Сівковський. Лисенко. Лисенко сам пробиває за меж штрафного майданчика. Євгеній Шершов все контролював.
Плетінь. Плетінь засильну передачу віддав на Богдана. Власне, саме ця зв'язка сконструювала поки що єдиний гол у цьому матчі. Плетінь асистував, Богдан замикав дальню стійку і забивав фактично вже в порожні ворота. Помиляється Лисенко у цьому епізоді. Плетінь. Плетінь сам завдає удару. В площину воріт не влучає. Очеретяний. Очеретяний втікає від Плетеня. Тут падіння. І в підсумку що? В підсумку фол. Друге порушення правил. З боку Вишгорода штрафний швиденько розіграли, особливо не гаючи часу. Гравці у білому. Калінін закриває м'яч корпусом. І все ж таки від представників Вишгорода м'яч виходить за межі поля. І зараз пауза у грі. Приблизно на екваторі першого тайму Вишгород бере тайм-аут. А хто забив? Ну що ж, відразу ж фактично після тайм-ауту прямий забиває, тобто пауза все-таки пішла на користь команді. двадцятий номер відзначається Олександр Калінін. Дуже важливий гол забиває на десятій хвилині на екваторі першого тайму. І у нас один один. Знову Вишгород, ведучи у рахунку, не зумів втримати свою перевагу.
Шалота. Шалота не зумів підключити Лисенка. І зараз усе фактично з самісінького початку. Доведеться розпочинати командам. Рахунок рівний і залишається вже менше половини до завершення цієї зустрічі. Менше половини ігрового часу. Шалота. Шалота розвертається, віддає на Калініна. Калінін у центр намагався повернути, але пас не пройшов. Зараз зворотня контратака. Олексюк демонструє техніку, віддає на Богдана. Богдан все-таки зберігає м'яч для своєї команди. Лисенко. Лисенко по флангу віддає на Очеретяного, простріл. І Богдан. Богдан все ж таки перервав цю передачу. Шалота апелює до арбітра, але рефері залишається незворушним. У випадку нічиї уже прямий вийде на чисту першу позицію із чотирма балами. А Вишгород залишиться на третій сходинці всього лише з двома пунктами. Шалота. Лисенко назад повертає на Медведя, який до атаки підключається. Рикошет був від футболіста Вишгорода і, зрештою, кутовий. Ледь не був спійманий на протиході Шершов, а в результаті цього рикошету Очеретяний назад повертає Медвідь. Переведення на протилежний фланг. Лисенко. Лисенко зіграв на Медведя. Калінін. Калінін помиляється. І зараз є можливість для дуже небезпечної контратаки, якщо, звісно, швидше вона буде розвиватися. Гребенюк притримує м'яч і далі Калінін за бокову лінію вибиває м'яч. Шуляк. Шуляк розвертається і все ж таки не влучив по м'ячу як слід.
Нога. Гребенюк розвертається. Гребенюк, друга спроба! І забиває Гребенюк Вишгород вдруге. У цьому матчі виходить уперед на чотирнадцятій хвилині. Вадим Гребенюк забиває свій другий гол за сьогодні. Забив він у ворота Нуну Київ Гастробара і забиває у ворота прямого. Калінін. Удар від воріт. Вкидає м'яч у напрямку Гребенюка Шершов. Той скидає на партнера. Плетінь на фланзі не зумів обіграти Шалоту. Гребенюк зіграв на Шуляка. І зрештою довга безадресна передача з боку футболіста Вишгорода. П'ять з половиною хвилин ще залишається на камбеку прямого. У турнірній таблиці в режимі онлайн Вишгород повертається на чисту першу позицію. Очеретяний. Очеретяний не обігрує ногу. Можна далі грати. Шалота помиляється на своїй половині поля. Дуже небезпечними є такими помилки, але Вишгороду блискавичну контратаку організувати все ж таки не вдалося. За бокової лінії вводить м'яч Плетінь. Чорно-жовті продовжують контролювати м'яч і пробиває Гребенюк. Здається, був рикошет насправді від футболіста прямого, так? Ні, арбітр вважає, що не було дотику, тож від воріт уже ввів м'яч Медвідь. Очеретяний. Очеретяний відпускає м'яч дещо від себе за бокову лінію. Гребенюк вперед завантажує і аут буде на користь прямого. Калінін. Дуже у нас непередбачувано розвиваються події у цьому квартеті. Стимул, котрий в першому турі абсолютно безапеляційно поступився прямому, перемагає Нуну Київ Гастробар, новачка нашого турніру, який у свою чергу відібрав очки, зокрема у Вишгорода, команди, яка ще в попередньому сезоні виступала в елітному дивізіоні нашого турніру. Після чого сам Вишгород уже перемагає прямий. За це, власне, ми і любимо кубкові баталії, оскільки тут навіть на груповій стадії у нас, можливо, ось такі максимально непередбачувані сюжети. І абсолютно неможливо спрогнозувати, хто все ж таки за підсумками групового етапу зуміє кваліфікуватися до елітного кубку, а хто, власне, змагатиметься за тиждень у Кубку престижу.
Сівковський. Сівковський повернув на Медведя. Трішки більше трьох хвилин ще залишається у розпорядженні прямого. Медвідь. Пас не проходить у напрямку Шалоти, але з м'ячем залишатиметься прямий. Продовжують вони атакувати в п'ять польових. Ще раз повторюся, прямий свій поєдинок третього туру проведе фактично без будь-якої паузи. Там буквально дві-три хвилини буде між поєдинками для команди у білому. І прямий зіграє проти Нуну Київ Гастробар. А Вишгород, у свою чергу, поміряється силами і стимулом відразу по завершенню того матчу. Медвідь з м'ячем. Медвідь розпочинає контратаку. Шалота. Шалота помиляється, але тут і Плетінь припускається помилки, якою ледь не скористався. Лисенко наступив просто на м'яч футболіст Вишгорода і ледь не подарував шикарну нагоду для суперника. Лисенко. Від нього м'яч виходить за межі поля, аут буде виконувати команда у чорно-жовтих кольорах. Простріл. Медвідь забрав м'яч до рук і ще одна швидка контратака. Аут на користь Вишгорода. Повноцінного контрнаступу не вдалося організувати Віктору Медведю та компанії. Плетінь. Плетінь у цьому епізоді бореться до останнього, але все ж таки не влучає він у площину. Вкидає Медвідь швиденько і не вдалося у цій ситуації зупинити м'яч. Партнеру це був Сівковський. І трішки більше хвилини залишається до завершення цього протистояння. М'яч виходить від Оксенюка. Так, аут на користь Вишгорода. Розіграли все ж таки аут футболісти Вишгорода. Удар по воротах. Медвідь з другої спроби накриває м'яч. І Медвідь віддає передачу на Калініна. Калінін, Калінін. В нього врізається Плетінь. Але в межах правил зіграв у цьому епізоді Андрій Плетінь. Гребенюк дещо назад повертає на Богдана. Богдан. Падіння у центральному колі і перший фол з боку прямого у цій зустрічі. За фолами у нас два один, як, власне, і безпосередньо за голами. В обох цих компонентах попереду Вишгород.
Завдається удар. Медвідь на місці. А тут насправді фол уже з боку Оксанюка. Другий фол від прямого. тридцять секунд ще залишається до фінального свистка. Вишгород розігрує штрафний. Зараз команда намагатиметься, певно, якомога довше тримати м'яч, або ж спробує забити третій. Гребенюк мав для цього момент, але з його ударом доволі легко впорався Медвідь. І зараз, можливо, вже остання спроба для прямого вирвати хоча б нічию. Лисенко. Лисенко віддає на Очеретяного. Калінін. Калінін зберігає м'яч. Калінін віддає на Лисенка. Менше десяти секунд залишається. Калінін. Калінін не проштовхує м'яч повз Шершова. І, власне, на цьому все. Отож, Вишгород перемагає прямий, здобуваючи свою першу вікторію в рамках весняного кубка Street Football Challenge Kyiv. І таким чином команда підіймається на чисту першу позицію у групі Сі. У прямого залишається три бали. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол. Ні, прямого. Ні, ну.